Всім привіт! З вами канал Richka U A і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
А зараз робимо, зробимо з вами комплекс вправ на прес. Перемога вже не за горами, тому працюємо. Лягаємо на спинку, поперек повністю притиснутий до підлоги. Щоб притиснути поперек до підлоги, підкручуємо таз. Маленький короткий рух. Підкрутили таз, притиснули спинку. Е, ніжки зігнуті в колінах. Е, стопи в нас не дуже далеко не відставляємо і не дуже близько. Буквально десь на пів крока від сідничок. Ручки за голову. Перша вправа – скручування. Стандартні скручування з коротким відривом лопаток від підлоги. Ручки на голову, ручки в замок, але на голову не тиснемо. Шия в цій вправі має відключитися, вона в нас не працює, не переносьте навантаження з пресу на шию. Ми працюємо м'язами живота. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Основні помилки, як я вже казала, переносимо вагу на шию і тянемось ніби як шиєю, підборіддям. Це неправильно, такого не робимо. Ми тянемось м'язами, м'язами живота. І обов'язково пам'ятайте про видих. На зусиллі робимо видих. Підйом, видих. Обов'язково пам'ятайте про це. Другий підхід у нас. Ручки за голову і поїхали. Просто відриваємо лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Якщо все робите правильно, вже відчуваються м'язи пресу. Ручки, коли тримаємо за головою, лікті розводимо в сторону, але боковим зором лікті у нас в полі зору. Окей? Поїхали. Третій підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Наступна вправа в нас повні скручування з підйомом догори. Тут ми трошечки будемо працювати по інерції, але більшу частину вправи виконуємо саме м'язами пресу. Опускаю. Коли опускаємось на підлогу, опускаємось обережно, хребець за хребцем, через поперек і далі лягаємо повністю на спинку. Тобто ми не падаємо, не падаємо на спину, не вдаряємося спиною. Лягаємо потихеньку. Окей. Починаємо. Лягли на спинку, ручки перед собою, руки допомагають нам встати, подолати цю першу дистанцію. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Пам'ятайте про видих. Видих на зусиллі на горі. Видих. Пам'ятайте, коли встаємо, обов'язково робимо видих. Не затримуйте дихання ні в якому разі. Окей, відпочили. Е, якщо потрібно комусь ковток води, можна зробити, але не напивайтеся, щоб не відчувати е, такого навантаження на, на живіт. Поїхали. Другий підхід. Лягаємо. Вихідне положення внизу. Раз, два, три, чотири. Видих на горі. Видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочиваємо. Дихаємо, водичку п'ємо і просто трошечки відпочиньте. От, якщо відчуваєте, що прес прям напружився, потягніться вліво, вправо, вперед, назад, розтягніть м'язи живота. Окей, а в нас третій підхід. Лягаємо вихідне положення, лежачи. І поїхали. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, останній, десять. Наступна вправа на прес, планка з відведенням ноги в сторону. Основні правила виконання е, планки. Давайте я так стану до вас обличчям. Основні правила виконання планки. Ми не піднімаємо нашу дупку догори і не прогинаємося в поперековому відділі. Спинка рівна, підкручений таз, підкрутили таз, цим самим вирівняли наш поперек і сіднички ніби втягнули в себе. Ми створюємо одну таку довгу лінію від голови до п'яточок. Із цього положення будемо відводити ніжку вліво, вправо, вліво, вправо. От. Основна найбільша помилка – це прогинання в спині. Тому контролюйте, будь ласка, цей момент. Поїхали. Вихідне положення. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Погляд в підлогу. Сім, вісім, дев'ять, десять. Окей. Таз назад. Ручки потягнули вперед ручками. Відновлюємось. Також пам'ятайте про дихання під час виконання вправи. Не затримуйте дихання в собі ні в якому разі, обов'язково дихайте. Вдих, видих, вдих, видих. Поїхали. Другий підхід. Вихідне положення планка, живіт втягнутий. Животик взагалі завжди підтягнутий під час будь-якої, будь-якого виконання вправи. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Таз назад. Поза дитини. Відпочиваємо. Ручками тягнемось вперед, тазом назад.
Окей. Планка взагалі дуже функціональна вправа. Тут працює у нас все тіло, всі м'язи тіла задіяні, так чи інакше. У нас лишається третій підхід. Я сподіваюся, всі відпочили. Поїхали. Вихідне положення планочка. І починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Окей. На цьому ми закінчуємо. Я бажаю вам всім швидшої перемоги і гарних пресиків. До зустрічі!